Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я хочу вам показати розклад з моєї особистої практики, який вже програвся, вже є зворотній зв'язок по ньому. Але перед тим я знову вас попрошу підписатися на мій канал, поставити лайк і написати в коментарях, чи сподобалось вам, чи може у вас є якісь своє бачення цього розкладу або моєї трактовки. Коли ви підписуєтесь та ставите лайки, ви допомагаєте нашому україномовному Ютубу просувати наш контент, щоб було більше україномовних тарологів і щоб у вас в стрічці також з'являлося більше нашого україномовного контенту. Це для нас всіх буде дуже добре. Ось розклад. Зараз я розкажу вам передісторію. До мене звернувся молодий чоловік, мужчина. Він розстався з дівчиною вже деякий час тому, і його хвилювало питання. Дівчина, як то кажуть, припинила з ним спілкування, припинила стосунки без пояснень, без жодних. І його, по-перше, оце питання хвилювало, чому так сталося. Він хотів розібратися, і це була перша частина розкладу. Я подивилася, що в неї відбувалося там в душі, в голові, як вона його сприймала, і що саме їй не подобалося, і чому вона так тихо пішла в закат. Ну, це він послухав так, погодився, що, можливо, таке могло бути. А ось це друга частина розкладу, це було його питання. Чи можна ще щось повернути? І що буде, якщо він знову почне проявляти активність по відношенню до цієї дівчини? Бо вона йому подобалась, і я бачила по його питанням, по його поведінці, що його це непокоїло, що вона пішла, що він був такий трішки пригнічений і дійсно хотів розібратися в цьому. І ось я стала викладати карти. Я використовувала оцю колоду «Універсальний ключ». Це моя сама найперша колода, яку я придбала, коли починала займатися таро. І на той момент класичний Уейт мені щось не сподобався, не зайшов. Ну, буває таке, я знаю багатьох тарологів, яким класичний Уейт і малюнки Памели Колмен Сміт не подобаються чомусь. Так було і у мене, і я оцю колоду обрала, вона була в коробочці, я не бачила оцих малюнків, я обрала за рубашкою. Мені оцей хрестик з розою сподобався, і я її купила. Бачите, вона вже така в мене потерта, їй вже 10 років приблизно, але вона дуже гарно працює, особливо на тему стосунків.
І ось, що в мене вийшло. На перше питання я вирішила, навіть не вирішила, я почала викладати карти, і я зрозуміла, що вони мені щось кажуть, якусь там, ну, типу історію чи відповідь таку розгорнуту дають. І тому я виклала не одну, не три карти, а аж 5. І в мене вийшов такий лінійний розклад на 5 карт. Я задала питання, що буде, якщо цей молодий чоловік знову почне проявляти активність до дівчини, да? Почне там писати, чи дзвонити, чи якось зустрічати її десь і пропонувати поговорити, да? Щось там з'ясувати стосунки і так далі. Що буде робити дівчина, як вона це сприйме? Ось вийшла перша карта Королева Пентаклів, і я зрозуміла, що це якби вона сама, да? І далі п'ятірка жезлів, сімка пентаклів, четвірка пентаклів і четвірка жезлів. Я от за цією, ну, лінійкою карт я зрозуміла, що майже всі карти, крім однієї п'ятірки жезлів, всі інші карти, вони пасивні. От королева жезлів, вона нікуди не йде, вона сидить і чекає, вона сама не проявляє активності. П'ятірка жезлів – це її супротив, коли ми намагаємося відстоювати свою позицію, а позиція в неї: я сиджу, нікого не трогайте, нікого не трогаю і мене не трогайте, не торкайтеся. Я хочу залишатися в цій позиції. І оце її внутрішня боротьба ще може показувати, бо в попередній частині розкладу, де я дивилася, як вона до нього відноситься, я бачила, що був момент, коли він їй подобався, і вона жалкує, що так вийшло, але ну, далі вона побачила, що не буде в них діла, і тому вона припинила ці стосунки, і оце її внутрішня боротьба, оце єдина активна карта. Ну, окрім того, що це її внутрішні там переживання і сомнення, і боротьба внутрішня, ця карта ще й показує, як людина відстоює себе, ну, супротив такий. Якщо він буде до неї знову якось проявлятися, то вона буде відчувати внутрішній супротив. Далі сімка пентаклів каже про те, що вона не бачить сенсу. Да? От все, що було, вона вже вклала в ці стосунки, далі вона не бачить сенсу. Вона, може, якось чекала від нього, але він не задовольнив її емоційні потреби. Тож за цією картою вона вже не буде нічого робити. Знову пасивна карта. Ну, четвірка пентаклів – це також дуже пасивна карта, коли людина нічого не робить, щоб не втратити те, що є. І за цією картою людина закривається, зачиняється. Я не хочу, щоб мене хтось турбував і щось в мене брав. Тут мова, звичайно, не про гроші, а про свої там внутрішні ресурси. Бачите, в нього монетки, як і в класиці, він закриває собі серце, оцю зону, ну, своєї груди, де серце знаходиться. Тобто людина закрита, закрита і не хоче, щоб його чіпляли, щоб її чіпляли. І четвірка жезлів, ну, взагалі це досить позитивна карта, але ось так от, якщо дивитися всю лінійку, то тут знову четвірка, знову стабільність, і знову людина знаходиться в своїх чотирьох стінах і не хоче виходити. Да? Я за цією картою припустила, зробила таке припущення. Ось королева пентаклів, якщо так от зробити дві карти, просто роздивитися, початок і кінець лінійки, то це якби дівчина сидить, сама ініціативу не проявляє, але, можливо, чекає. Бачите, тут люди зустрічають гостей до себе вдома. Можливо, вона чекає на його прояв активності. Але так от, дивлячись на оцей супротив, на те, що вона не бачить сенсу ніякого більше, ну, якихось активних дій робити, вона закрита така, то я все ж таки припустила, що з одного боку вона <laughs> повністю закрита, ніяких конкретних дій вона не буде робити і не буде йти на зустріч, але якщо він проявиться, вона з ним може поспілкуватись. Але тут ще таке мені, знаєте, от я бачу дві четвірки, я бачу, що вона чинить супротив такий. Ну, в мене виникла така підозра, і я в нього спитала, чи не заблочила вона його, да? Може, вона його заблокувала, тобто закрилася отак от четвірка, четвірка, як коробочка така, да, знаєте? І він мені, ви знаєте, підтвердив, що вона його майже скрізь заблокувала. І я сказала, ну, знаєш, бувають дівчата, які блокують скрізь, але якусь там щілинку вони <laughs> ще залишають, бо завжди хочеться, щоб мужчина, щоб чоловік проявив якусь ініціативу. Оця карта мені підказує, що, можливо, вона би і відгукнулась. Я не кажу, що вона побігла б до нього, там волоси назад і так далі, а просто вона би відповіла йому, якби він десь проявився. Ну, але взагалі отаке загальне враження, що, ну, ні, якщо він буде навіть проявлятися, знайде, де її там з нею поспілкуватися, де вона ще його не закрила, або, може, десь її, знаєте, з роботи зустріне, чи якось ще перетнеться з нею. Вона взагалі от дуже-дуже в пасивній позиції. Ні, я не хочу, все, я більше нічого не хочу, ну, мені це не подобається, я стану супротив. Таке було моє враження. І щоб впевнитися чи не впевнитися в цьому, я задала останнє питання.
Якщо цей молодий чоловік буде намагатися, да, з нею встановити контакт і запропонує їй далі продовжувати відносини, що буде тоді? Ну, ви бачите, дуже красномовна така тріада в мене вийшла. За шестіркою мечів він якби і намагається, це процес покинути той берег, де було не дуже добре, тобто де вона його покинула, і може попливти до якихось берегів інших, світлих, спокійних, да, позитивних берегів. Це пошук інформації, це встановлення комунікації. Да. За шестіркою мечів ми приймаємо чиюсь допомогу. Можливо, він попросить там друга чи подругу, щоб передали його там послання якесь, чи скомунікували їх <laughs> якось. Ось, але результат ви бачите, да? Трійка мечів і п'ятірка мечів – ні. Серце його буде розбите, ну, тобто йому прийдеться змиритися з гіркою правдою, що ні, ділов не буде, і оця карта просто, ну, невдача. Він потерпить невдачу, може ще й вона його, ну, знаєте, щось нехороше йому скаже за цією картою. Буває таке, що люди вже висказують все, що на душі. І, ну, я його попередила, і через день він мені десь написав, що він таки спробував з нею поспілкуватися, але вона йому так і відповіла, що ні, ділов не буде, залиш мене в спокої. Ну, тобто так, як карти показали, так воно і сталося. Ось такий розклад я вам хотіла показати для практики чи для навчання, як хто хоче. І хочу запропонувати, якщо комусь потрібно, моя індивідуальна консультація з будь-якої теми, яка вас хвилює, турбує, ви можете написати мені чи в коментарях під цим відео, чи перейти до мене в Інстаграм, посилання я залишу в описі до відео. Пишіть мені, будь ласка, я з задоволенням вам зроблю розклад, зроблю для вас консультацію за допомогою карт Таро. А зараз я з вами прощаюся до наступних відео.